Cześć, cześć! Ви дивитесь цикл відеоуроків «Mówię po polsku». Я Юлія Передерій, і наша тема сьогодні – Wielkanoc w Polsce – Великдень в Польщі. За п'ять хвилин ви не тільки вивчите назви польських великодніх страв, а й дізнаєтеся, як привітати своїх друзів зі святом Паски po polsku. У Польщі свято Паски називають Wielkanoc або ж Święto Zmartwychwstania Chrystusa – свято Воскресіння Христа. Це одне з найбільших свят у році для поляків. Великодній тиждень польською звучить як Wielki Tydzień. На Пасху поляки йдуть до костелу. Польською це слово звучить так – Kościół. В таких храмах проходить урочиста мша, урочиста месса. Перед Великоднем поляки дотримуються посту. Польською Великий піст звучить як Wielki Post. У цей період проходить чимало цікавих заходів. Зокрема, тарги Wielkanocne – великодній ярмарок. На таких ярмарках ви зможете придбати чимало цікавого. Наприклад, кошичок Wielkanocny – великодній кошик. І все, що треба в нього покласти. Ось у мене тут є wieniec Wielkanocny – великодній вінок, świeca – свічка, pisanki – великодні яйця, українською писанки або крашенки. Proszę mi podać tę babkę wielkanocną. Bardzo dziękuję! Але паска та яйця – це далеко не всі страви, які прийнято готувати на Великдень у Польщі. Тож запрошую вас до віртуального святкового столу. Отож, що ми маємо у традиційному великодньому меню? Pisanki, писанки або крашенки, jajka faszerowane, фаршировані яйця, pasztety, паштети, śledź, оселедець. Тепер зробимо огляд м'ясних страв. Kurczak w galarecie – заливне з курки. Białe kiełbaski – білі ковбаски. Mięsne roladki – м'ясні рулети. Szynka – шинка. Schab – буженіна. До речі, ковбасні вироби поляки називають wędzonka або wędlina. Ще до великоднього столу у Польщі подають перші страви. Żurek, żurek, zupa z chrzanem, суп з хріном. Ну і наостанок я залишила десерти. Babka Wielkanocna – великодня бабка. Baranek Wielkanocny – великодній рогалик. Wieniec drożdżowy – солодка здобна булочка. Кекс з бакаліями – кекс з горіхами та родзинками. Назви головних великодніх страв вивчили. Переходимо до привітань.
Під час великодніх свят у Польщі прийнято вітати друзів та рідних з настанням весни та Воскресінням Христа. Ось приклади привітань польською мовою.
Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości. Zdrowych та веселих великодніх свят, сповнених віри, надії та любові.
Dziękuję bardzo. Radosnego, wiosennego nastroju, serdecznych spotkań w gronie rodziny i wśród przyjaciół. Красно дякую. Радісного весняного настрою, сердечних зустрічей в сімейному та дружньому колі.
Після Паски поляки святкують Śmigus-dyngus – поливальний понеділок. У цей день молодь поливає один одного водою. Таким чином парубки проявляють свою симпатію до дівчат. Раніше вважалося, що якщо дівчина промокне до нитки, то скоро вийде замуж, вийде заміж. Відголоски цієї традиції можна почути у польських великодніх привітаннях. Наприклад,
Życzę w niedzielę dużo gości, w poniedziałek dużo wody. Бажаю в неділю багато гостей, а в понеділок багато води.
Dziękuję bardzo. Życzę dużo jajek kolorowych, świąt wesołych oraz zdrowych. Дякую. Бажаю вам багато писанок кольорових і свят веселих та здорових.
з великодніми побажаннями розібралися. Тепер пропоную послухати історію знаменитості.
Така ситуація склалася в Україні, що зараз дуже багато українців за межами країни, і Польща – це одна з країн, яка найактивніше, мабуть, допомагає, допомогла. І я впевнена, в подальшому буде допомагати. Дуже багато зараз людей виїхало саме в Польщу. І для того, щоб отримати належну освіту, професію, роботу, польська мова є, ну, просто необхідна. Які маленькі лайфхаки від мене? Ну, в першу чергу, багатьма нашими процесами внутрішніми, свідомими, десь, напевно, несвідомими, керують страхи. І перший, напевно, страх – це боязнь щось неправильно сказати, щось неправильно, ем, що з тебе посміються, що тебе висміють. От. Просто такий маленький лайфхак. Вдихніть, видихніть. Нехай ви будете смішними, нехай ви будете, скажіть, що це ви безпосередні, але говоріть. Не бійтеся бути смішними, забудьте про будь-які бар'єри, і у вас все вийде. А другий момент – не лініться. Це теж такий лайфхак, тому що ми, люди, маємо здатність лінуватися. А тут треба просто, вибачте, купити маркер, купити кольорові стікери, понаписувати різні слова, порозклеювати собі в тих місцях, де ти п'єш каву, де ти там готуєш їсти, де ти лягаєш спати. І кожного разу ці стікери, вони будуть тобі нагадувати слова. І потім, коли ти там прийдеш в магазин і будеш розраховуватися, і тобі буде потрібне слово, ти згадаєш, ой, цей стікер в мене був біля, біля плити газової, а цей стікер був біля дзеркала. І десь таким чином так, така автоматика, вона допомагає тобі знаходити потрібні слова.
Плюс е, бути винахідливими, тому що багато слів, вони мають схожі коріння, вони мають якісь е, синтаксичні значення, вони десь споріднені з іншим. Придумуйте собі якісь е, переносні значення.
Якщо ви теж хочете розповісти про свій досвід спілкування польською, напишіть мені в Instagram. А поки пропоную зіграти в гру «Слово пуапка». Сьогодні я підготувала для вас польський вислів «Zabawa w walatkę». А поки ви думаєте, я зачитаю вам версії своїх українських друзів. Слово «валетка» схоже на валет. Може, це якась гра в карти. Складно здогадатися, що означає друге слово, але забава – це гра. Тому, думаю, це якась традиційна великодня гра. Одразу скажу, перший варіант хибний, а ось другий близький до істини. Бо забава в валетки – це справді назва великодньої гри, в яку точно кожен з вас бавився в дитинстві. Думаю, ви вже здогадалися, що це означає навбитки. Або гра в моцака. Для неї потрібно два відварених яйця. Одне супернику, інше вам. Ну що, перевіримо, чия крашенка сильніша? Отакої! Я перемогла! На сьогодні це все. Życzę Wam wesołych świąt Wielkiej Nocy. Бажаю вам веселих великодніх свят. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступному уроці Mówię po polsku!